Наталя Заболотна, філолог, юрист та мистецтвознавець, генеральний директор мистецького арсеналу, автор та керівник багатьох арт проєктів живе та працює в Києві. Заміжня має двох дітей. Пані Наталі, доброго ранку. Доброго а ранку А останнім часом ви організували декілька виставок у мистецькому арсеналі, присвяченим подіям Майдані. Взагалі, як люди реагували? Майдан пройшов, як і зараз війна проходять наскрізною ниткою через усі проекти мистецького арсеналу. Їх в цьому році на диво було надзвичайно багато, близько десяти масштабних арт проєктів починаючи із Шевченко-манії, 200-річчю Шевченка, де пророк його слова тлумачилися вже наново, і він був як ніколи актуальний саме в тій борозневій події після страшної зими, так і проєкт. За шоу Візензашоу присвячений 450-річчю Шекспіра, де він казав, що ми живемо в той час, коли безумні ведуть сліпих, і проїзд театру Глоб з Гамлетом все прочиталося по-новому. І скрізь ми відчували цей подих і майдану, і подих війни. І сьогодні в, в мистецькому арсеналі один з наймасштабніших проєктів, який викликав надзвичайний і неочікуваний навіть на нами резонанс на відкриття арт київ контемпори прийшло 6,5 тисяч людей. Люди мали запрошення і мали змогу купувати квитки. І ми відчуваємо, що ця спраглість до мистецтва це можливо да з одного боку і прагнення до такого антидепресанту як мистецтво. І мистецтво в цьому році відкрилося зі своїми новими іпостасями. Воно здатне рятувати, оскільки художники жертвують картини. І ми мали проект мистецтво, що рятує, де завдяки митцям, які передали. Свої роботи і завдяки покупцям, яким ці роботи в цей складний час не дуже потрібні, але вони їх купували. Купують. Ми зібрали більш ніж 5 мільйонів гривень, які були перераховані 50 пораненим бійцям. Тобто, новий статус, нова місія мистецтва відкрилася саме завдяки цим гарячим страшним і неочікуваним подіям в Україні. Мистецтво рятує душі і ставить на ноги. Так. Да. І завтра, до речі, у нас відбудеться благодійний концерт в рамках проєкту з теплому uh -huh. серці, uh -huh. в якому Візьме, він відбувається під патронатом першої леді, і в цьому концерті візьмуть участь і хор щедрик зі своєю так, молитвою так. про Україну. Відкриють цей концерт. Там Там гость, і, особливі гості е, е, особливі гості приїдуть і візьмуть вже вони в є в Києві. Це мешканці смарагдового містечка будинку для сиріт. Смарагдове містечко. Це взагалі санаторій, де проходять, е, е, ціло, е, цілий рік реабілітацію діти-сироти. Але сьогодні. Донець в Донецьку інфраструктура, вся будинків зруйнована, і усі діти сироти стали вимушеними переселенцями. Від них немає вже власних сирійських будинків, і їх прийняв якраз смарагдове містечко. Двоє діточок двоє я, здається. дітей. Якраз Богдан Костриця і Анастасія Ломакіна. Це дуже талановиті діти. ледь не визли в Москву. Коли ми їх угу. при, коли ми привезли для п'ятиста дітей теплий одяг у Смарагдове місто то вони влаштували uh -huh. великий красивий концерт українською uh -huh. мовою з українськими прапорами. А, і ці ці діти надзвичайно талановиті. Велика група дітей, які перебувають у Смарагдовому містечку, в тому числі цей Богдан Костриця Анастасія uh -huh. Ломакіна якраз були в тих переділках, uh -huh. і ця група в повонові в Україні не в Росії до uh -huh. да, управління освіти Донецькому їх не не вивезли. До речі, запрошення але. на благодійну акцію з Теплому серці зможуть отримати. Т глядачі сніданку з 1 плюс 1» завдяки нашій сторінці у мережі Фейсбук після нашого ефіру. Всі умови як їх отримати. Власне зараз відбувається виставка сучасного мистецтва, і де ми можемо побачити світлини з майдану кореспондента ТСН Станіслава Ясинського. Взагалі, як у зараз у цьому просторі поєднуються роботи сучасних художників і історичної фотографії? художники. Вони не є журналістами, не є репортерами. Вони аналізують екстраполюють ситуацію. І вони десь є в чомусь пророками, як ми вже згадували про великих геніїв. Звісно, не без майдану, не без подій в війни обійшлося в цей раз. Але це якраз аналіз, це якась певна рефлексія митців, провідних митців, молодих митців. Виставка вражає. Все подано дуже тонко. І навіть наш спеціальний гість, кажуть, він такий гедлайнером став цього проекту. Це Хосе Марі Кано. Іспанський надзвичайно відомий у світі художник. Його серія про кориду прочитується через призму війни і революції. Все, психіка так загострена. Така ця травма отримана людьми. Навіть діти, які перебувають, у нас завжди працює арсенал ідей. Вони також малюють багато малюнків, присвячено їх ніхто вже їм завдання не ставить, але вони ці малюнки адресують військовим. Пані Наталі. Одна знакова подія відбулася в мистецькому арсеналі. Пройшла презентація альбому 94 дні. Євромайдан очима. ТСН а сьогодні, до речі, ми його розіграємо. віддамо комусь із наших глядачів за допомогою мережі Фейсбук. Сніданок з 1 плюс 1». Дуже цікаво. Це щось неймовірне. Можна так от листати, перегортати сторінки і знов переживати те, що ми нещодавно пережили на Євромайдані. Так і нас, у нас в нас вже залишається дуже мало часу. На на жаль, буде чим порадувати на різдвяні свята дітей. наших? я хочу ще бути дуже корисною. Запросити всіх на арт Київ, приходьте не з порожніми руками, приносити е, теплі речі для військових, які uh -huh. дуже цих потребують і дітлехам, які стали такими вимушеними переселенцями. Усі речі ми передамо. І звісно, 17 грудня у мистецькому арсеналі відкривається різдвяний арсенал, де також продовжується Довжиться і така велика соціальна платформа, але довжиться. це буде свято свято для душі, і ми переконані, що наші відвідувачі ніколи не забувають тих, хто так цього потребує. Ну Що ж будемо стежити за подіями у мистецькому арсеналі? Я нагадаю сліданку з 1 плюс 1 була Наталя Заболотна. Дякуємо вам за розмову. Ну а Якуб Смонарх за дуже приємний ранок, який я дуже люблю, особливо що це ранок із.